Добрий вечір, малята! Сьогодні ми слухаємо казку про їжачка та подарунок від пана Грому. Жив собі в родині їжачків маленький голкастий синочок. Звали їжачка Грициком. Веселий, доброзичливий, кумедний малюк. Усе б добре, але ніяк не міг він навчитися звук Р вимовляти. То й говорив він замість горщик голщик, замість барабан балабан. А нові знайомі не могли зрозуміти, як же його звуть. Бо замість Грицик малий вимовляв Глицик. Якось у дитячому садочку віршик вивчив голкастик, почав удома бабусі розповідати. Глицик гольстик взяв до лук, глім гулкоці, глюк та глюк. Добре, що бабуся розумницею була і зрозуміла, про що малий говорить. Тобто Грицик горщик взяв до рук, грім гуркоче, грюк та грюк. Спочатку все це здавалося кумедним, та згодом почало їжачка засмучувати. Якось бабуся й каже: ходімо до моїх знайомих у село. Дядечко пес навчить тебе гарчати, звук Р вимовляти. Та й пішли. Що тільки не робив дядечко пес, як тільки не гарчав. Грррр! Навіть у річку поліз, потім воду з себе струшував. Брррр! Їжачок не міг повторити ніяк. Рррр не вимовлялося. Пішли вони з бабусею полем. У ворон повчитися, бо гарно ці птахи кар говорять. Чує їжачок, малюки вороненята гомонять, стрекочуть, сперечаються. Звідусіль лунає кар, кар. Спробував Грицик повторити, та, на жаль, ніяк р не вдавалося. Може, не вірив, що в нього все вийде.
То пішли вони далі. Дивляться, тракторець землю оре, пшеницею засівати збирається. Бо весна прийшла. Чують, працює тракторець, мотор гуркоче. Др, др, др-др. Неначе закликає малого голкастика повторювати. Спробував Грицик повторити, поки що не вдається. Нічого, малий, нічого. Ти обов'язково навчишся. Я теж змалку не вміла, бабуся онуку каже. А тракторець головою кабіною хитає. Саме так, це правда. Я теж перед тим, як у поле виїхати, в гаражі довго тренувався. Др-др робити. Одного весняного дня сидів Грицик біля свого будиночка та іграшками бавився. Раптом здійнявся вітер, хмаринки нагнав. Синку, додому йди, покликала матуся їжачка. На грозу збирається. Десь у небі почало щось гриміти. Небо все хмарами затягло. Раптом яскраво спалахнула блискавка. Маленький їжачок ледь встиг заскочити в дім, як пішов дощ. Сів Грицик біля віконця та дивиться. Тим часом в небі щось сильно загуркотіло. Мамо, а що то так глюкає та гулкоче? Запитав малий. Матуся зрозуміла, що він запитує, що то так грюкає та гуркоче. Відповідає малому, то пан Грім їде по небу у своєму візку та везе подарунки дітлахам, коробочки зі своїм улюбленим звуком «Р». Усім, хто попросить, кому потрібно, дарує. А пані блискавка йому шлях осяює. Колеса величезні у візку, коробки зі звуками «Р» підскакують, торохтять. Той гуркотить у небі, грюкає, гарчить, гримить. Набрався рішучості маленький голкастик та голосно каже, звертається до пана Грому. Дядечку Гліб, і мені подаруй колобочку. Мені дуже-дуже хочеться навчити вимовляти твій улюблений звук.
Здивувався пан Грім. Каже, гуркоче: "Хто це такий сміливий? Кому це коробочка потрібна?" "Мені, мені", — кричить з віконця їжачок. "А ти хто такий? Як тебе звати?" Пан Грім запитує, а сам уже подарунок в руках тримає, а коробочка тихенько гримить, торохтить, пісеньку громову співає, на нового господаря очікує. "Я маленький їжачок, а звати мене Гу", — запнувся голкастик, але зібрався з духом, набрався рішучості та як крикне голосно: "Грррр, Грицик я!" Засміявся їжачок, заплигав від радості, бо зміг вимовити «р». Тієї ж миті коробочка опинилась у нього в руках. "Дякую, дядечко Грім, за чарівну коробочку", — каже. З того часу забув їжачок про свої негаразди, потоваришував зі звуком «р». Часто чули всі навколо його веселу пісеньку. "Я маленький їжачок, мене Грицик звати. Завітайте, любі друзі, до нашої хати. Є гриби і є горішки, горщик із малиною. Пісню заспіваємо всією родиною. А як гримить у небі грім, звуки Р вивчаймо з ним." А коли Грицик підріс, віддав чарівну коробочку сусідському цуценяті, у котрого гррр не виходило. Нехай йому на користь буде. Ну, малята, чи сподобалася вам казочка? А про кого вона? Про що вона? Який був маленький Грицик? Що його засмучувало? Хто та як допомагав їжачку? Як ти вважаєш, що допомогло Грицику навчитися вимовляти звук Р? А зараз спокійної ночі, солодких вам снів і гарного, мирного ранку.